На країні волі вітер пісню виє, від якої серце болем диким ниє. На країні волі дощ сліз не шкодує за вбитих солдатів, яких так бракує. І на полі жовтім, на лугу зеленім скрізь жалоба ходить поступом шаленим. Був струмок співучий, тепер лиш снаряди. Був садок квітучий, тепер лиш балади. Був хлопчина малий, любив футбол грати, а тепер лиш спогад та старенька мати. Було місто сонця, місто тепла й щастя, тепер лиш підвали, шрами на зап'ястях. Кому не сиділось дома в теплій хаті, головою в стіну думки розганяти? Хто хотів повторити ті страшні роки? Краще б на могили поклали б квітки. За втрачені долі, в сльозах оченята будем проклинати москальського ката. Ненависть у серці – ось вам нагорода, із царем до пекла, путінська порода.